Друзі, виноград Північ, одинадцяте липня. Знову я знаходжусь біля гібридної форми Алінка. Чому я знову знаходжусь біля неї? Викинув я у Facebook теж відос з Алінкою. Ну і там посипались коментарі. Викинь, селекційний брак, ну, зрештою і таке інше. Тобто багато людей нею не задоволені, як формою винограда. Чому так? В принципі, пишуть, що нема в неї смаку і таке інше. Ну, я, в принципі, поки що за неї нічого хорошого не можу сказати, окрім того, що вона має гарний зовнішній вигляд. Тому по цьому сезону подивимось, що з нею буде, яка вона буде, який буде смак. Да, в мене є деякі враження по тому сезону, але перший рік був, я нічого не буду коментувати. Все, після цього плодоношення вже стане зрозуміло. Але це, повторюю, тільки суб'єктивно в мене, на моїй ділянці, ну і таке інше. Тому ось Алінка. Я давно приглядувався і до інших гібридних форм, таких як бананчик рожевий і подяка Цигульову. Теж достойні форми, але, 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 але. То будемо дивитись, щось будемо вибирати з них. Тому за Алінку поки що хорошого нічого я не говорю. І поганого теж. Все я скажу після цього плодоношення, покажу вам, яка вона буде, який буде смак. Ну і чи буде вона рости взагалі далі, чи ми будемо перещіпати, а краще взагалі викорчуємо і забудемо. Але є шанси, що вона і лишиться далі на нашому винограднику. Ось така гібридна форма Алінка. Можливо, ви знаєте краще. Більше часу вона вже у вас є. Напишіть, хто що про неї думає. Про цю гібридну форму.